Розділ двадцять четвертий. Надія змучених людей. Після того, як пізнього ранку по небу промчала злива, дорога на Лонгмот перетворилася на брудне місиво. Король Ордін наполегливо скакав на південь, прямуючи до селища Гейворд, до якого було дев'яносто вісім миль. У цьому мирному містечку, що розташувалося на берегах річки Двіндел, був невеликий млин. На південь, наскільки вистачало зору, йшли округлі пагорби, зарослі розлогими дубами. Мешканці тутешніх місцин жили тихо, мирно і спокійно. Здебільшого це були бондарі, які виготовляли діжки для вина, та барди. Навесні під час повені чоловіки на плотах зв'язували докупи сотні діжок, щоб сплавити їх за течією річки на продаж. Думка про те, що доведеться спалити міст, була неприємна Мендаласу Ордіну. Він не раз зупинявся тут під час своїх подорожей і з задоволенням смакуючи чудове пиво, яке варили в готелі Двіндел, що притулився на мисі над річкою, якраз поруч із мостом. Але на той час, коли Ордін дістався до містечка, міст сильно наситився водою, що лилася з неба. Дощ усе йшов і йшов, просочуючись у щілини між чотиридюймовими дошками мосту. Люди Ордіна спробували розвести вогонь на північному кінці мосту, там, де впритул до нього підступали виноградні лози, що густо росли. Але річка розлилася, затопила береги і дорогу, перетворила вулицю на справжній потік. Ордін гадав, що для цієї справи вистачить пари добре просочених олією смолоскипів, але й від них не було жодного толку. Король проклинав свою недолугу фортуну, коли на додачу до всього двоє спритних хлопчаків привели господаря готелю, старого Стеведори Харка, під гостинним дахом якого Ордін не раз зупинявся. «Ах, ваша високість! Чим ви з вашими людьми тут займаєтеся?» – на всю вулицю заволав господар готелю. Поява півтори тисячі воїнів, здавалося, турбувала його найменше. Це був великий чоловік у мішкуватих штанах з фартухом, зав'язаним на товстому животі, сивобородий із червоним обличчям, по якому зараз стікали краплі дощу. «Боюся, нам доведеться спалити ваш міст», – відповів Ордін. «До ночі по дорозі сюди прийде Радшахтен. Не можна допустити, щоб він висів у мене на хвості. Я готовий з радістю виплатити місту відшкодування за завдані незручності». «Ох, не думаю, що у вас вийде спалити міст», – засміявся господар таверни. «Мені здається, вам краще вирушити зі мною і випити чогось міцного. Можу запропонувати вам і вашим капітанам відмінне тушковане м'ясо, якщо вас, звісно, не влаштовує більш ріденька солдатська юшка». «Чому не вийде?» – запитав король Ордін.
«Магія», – відповів господар таверни. П'ятнадцять років тому в міст влучила блискавка і пропилила його до самої основи. Тож, відновлюючи його, ми запросили чарівника води, щоб він наклав на міст закляття. Тепер це дерево не піддається вогню. Ордін стояв під проливним дощем, відчуваючи, що слова господаря таверни перевернули йому всю душу. Прихопив він із собою чарівника води, той без зусиль зняв би закляття. Але чарівника води в нього не було. Хоча, судячи з того, як давно і наполегливо лив дощ, може, і це би не допомогло. «Тоді нам доведеться розрубати його», – сказав Ордін. «Краще не треба», – пробурчав господар готелю. «Якщо хочете неодмінно прибрати міст, просто скиньте його вниз, але так, щоб не постраждали дошки. Тоді через день-другий ми зможемо поставити його на місце, а поки що приберемо дошки на млин». Ордін обміркував цю пропозицію і згадав, що Стеведоре Харк був більше, ніж просто власником готелю. Він був мером міста і взагалі діловою людиною. Міст виготовили з величезних дошок, підігнавши їх одна до одної і скріпивши болтами. Над річкою його утримували три кам'яні опори. Розібрати міст на частини і скинути їх вниз – на це потрібно чимало часу, але в розпорядженні Ордіна було півтори тисячі людей. До того ж, бачить сили, навіть його могутні коні мали потребу у відпочинку. До того ж, це було питання збереження дружніх відносин. Ордіну не подобалася думка про те, щоб ось так просто взяти і зруйнувати цей міст. Якщо він вчинить так, то наступного разу, коли йому доведеться проїжджати через це місто, мабуть, з'ясується, що все пиво скисло. «У такому разі буду вдячний, якщо ти пригостиш мене обідом, старий друже», – сказав він, – «поки мої люди розбиратимуть ваш міст». Таким чином, угоду було досягнуто. Дощ лив, люди Ордіна працювали, а сам він сидів у готелі біля каміна і чекав обіцяного обіду. Через півгодини господар приніс хлібний пудинг і шматок свинини, точніше кабана, якими так славився Данвуд. М'ясо, посипане перцем і розмарином, вимочене в темному пиві, запечене з морквою, грибами і лісовими горіхами, пахло чудово, і на смак виявилося не гіршим. Звісно, воно було здобуте в незаконний спосіб. У королівських лісах заборонялося полювати на кабанів. Стеведора Харка могли висікти за те, що він цим займався. М'ясо було дивовижне, але хоча Харк за його допомогою вочевидь сподівався підняти королю настрій, цей великодушний жест призвів радше до зворотнього. Ордін впав у чорну меланхолію, смикаючи пальцями бороду і обмірковуючи ситуацію, що склалася. Скільки разів дорогою до Сільвереста він обідав у цьому готелі, скільки разів куштував щедроти цих лісів, скільки разів тремтів, почувши гавкіт мисливських собак, що цькували величезного кабана, і з радісним почуттям кидав дротик у розлюченого звіра.
Привітність господаря, чудова якість м'яса – усе це змусило короля Ордіна відчути себе таким нещасним. П'ять років тому, коли Медалас Ордін полював тут, у цих краях, до замку проник убивця і вбив його дружину з новонародженою дитиною просто в ліжку, а всього за півроку до цього, під час попереднього нападу, загинули дві доньки короля. Вбивство дружини Ордіна і немовляти було скоєно з особливою жорстокістю, проте злочинця так і не було спіймано. Слідопити втратили його слід у горах на південь від Містарії. Може, він утік на південний схід до Інкари, а може на південний захід до Індупалу. Сам Ордін гадав, що це найімовірніше Індупал або Муятін, але накинутися на своїх сусідів, не маючи конкретних доказів, не наважився. Тому він чекав, і чекав, і чекав, і чекав, чекав, поки вбивці завдадуть нового удару, прийдуть за його життям. Цього так і не сталося. Ордін відчував, що зі смертю дружини, єдиної жінки, яку він кохав усе своє життя, якусь дуже важливу частину його самого було втрачено незворотньо. Він більше не одружився і не збирався цього робити. Навіть втрачену руку або ногу замінити неможливо. Що ж же казати, якщо людина втратила половину самого себе? Минули роки, але біль не вщухала. Володіючи безліччю дарів мудрості, він пам'ятав усе – звук голосу дружини, її обличчя. Курета часто з'являлася йому уві сні, розмовляла з ним. Іноді, прокидаючись холодним зимовим ранком, у першій миті він був здивований, виявивши, що вона не притискається до нього своїм м'яким податливим тілом, так як робила це за життя. Те відчуття втрати, якої він зазнав, було майже неможливо висловити словами, хоча він одного разу і спробував це зробити, виключно для себе, звісно. Це не було відчуття того, що в нього немає майбутнього, що його життя добігло кінця. Син, ось його майбутнє. Саме він продовжить розпочате батьком, нехай навіть і без нього, якщо сили забажають. Не було у нього й відчуття втрати минулого, адже Ордін досі чудово пам'ятав навіть смак поцілунків Курети в їхню першу шлюбну ніч, навіть те, як вона плакала від щастя, коли вперше годувала грудьми Габорна. Ні, якщо він щось і втратив, то це сьогодення, можливість бути з дружиною, любити її, проводити в її товаристві кожну хвилину вільного часу. Проте зараз, коли він сидів у готелі на березі річки Двіндел і їв печене з чудової порцелянової тарілки, у короля Ордіна виникло гостре відчуття, що його спіткала якась зовсім нова втрата.
Минуле, ось із чим він зараз розлучався. Дуже скоро навіть усі хороші спогади стануть для нього нестерпними. Наскільки Ордіну було відомо, король Сільвареста все ще живий, але не далі, як цього вечора, Борінсон спробує виконати отриманий ним наказ. Ордін виявився змушений убити людину, яку любив і якою захоплювався більше, ніж будь-ким. Це було підло, гірка приправа до чудового м'яса. Можливо, Стеведоре Харк розумів, що відбувалося в душі Ордіна. Інакше чому, забезпечивши печенем інших своїх постояльців, він зі співчутливим виглядом сів біля ніг короля. Минулої ночі до нас дійшли новини із замку Сільвареста, прошепотів він. Погані новини, найгірші в моєму житті. Так, і не тільки в твоєму, пробурчав Ордін, дивлячись на старого. За цей рік у бакенбардах Стеведора додалося сивини, а білого волосся на голові стало набагато більше, ніж сірого. Розповідають, що лорди часу щороку дзвонять у срібний дзвоник, і той, хто його чує, старіє на рік. Для тих, кого лорди часу недолюблюють, дзвоник може продзвонити не один раз на рік. Ті ж, до кого вони прихильні, можуть і зовсім не почути дзвін дзвоника. Цього року лорди часу, вочевидь, не були прихильні до Стеведора Харка. Очі в нього запали, можливо, від недосипання. З огляду на трагічні новини, цієї ночі йому, мабуть, було не до сну. «Гадаєте, вам під силу впоратися з цим монстром?» – запитав Стеведоре. «Людей то в нього більше за ваших». «Сподіваюся, що впораюсь», – відповів Менделас. «Якщо впораєтесь, то ви станете нашим королем», – рішуче заявив господар. Король Ордін не замислювався про можливість такого розвитку подій. «Ні, адже у вашого короля є сім'я. У разі загибелі дому Сільвареста його титул успадкує графиня Арене. Не обов'язково. Люди не підтримають її. Вона вийшла заміж у Севорді, не звідти ж їй правити. Якщо ви зможете захистити Геридон, люди захочуть, щоб їхнім лордом стали ви, ніхто інший. У Ордіна гучно забилося серце. Він завжди любив ліси і пагорби Геридона, любив його іскристе чисте повітря, його вмілих, доброзичливих людей. «Я прожену Рачахтена звідси», – сказав Ордін, чудово розуміючи, що зробити це ще не означає звільнити від нього країну. Потрібно піти далі. Лорд Вовк не цуценя, яке відчепиться, якщо його добряче відшмагати. Його треба знищити, як скаженого пса. Перед уявним зором короля Ордіна розгорталася вся картина подальших військових дій. Йому доведеться виступити на південь, вогнем і мечем пройтися Деязом, Муятіном та Індупалом, а потім заглибитися ще південніше, до Кураму, Дармада і розташованих за ним королівств. Тільки розібравшись з усіма посвяченими Рачахтена, можна сподіватися вбити його самого.
Якщо він, король Ордін, виграє війну, всі багатства цих королівств опиняться в його розпорядженні, хоча його цікавить тільки одне – кров'яний метал з Картіша, розташованого на південь від Інупалу. Вирішивши змінити тему розмови, він заговорив із господарем про минулі дні, про те, як полював разом із Сільвареста. «Якщо одного чудового дня я і справді стану королем Геридона, – пожартував він, – запрошую тебе взяти участь у моєму наступному полюванні. Мабуть, це єдиний метод змусити мене відмовитися від браконьєрства», – засміявся Стивидоре Харк і несподівано ляснув короля по спині. В Містарії ніхто не наважився б так фамільярнічати з королем, проте Ордін припускав, що Сільварест та його друзі не раз плескали по спині. Він належав до людей якраз такого штибу, того ж тибу, коли для збереження королівського авторитету зовсім не обов'язково триматися з людьми холодно і відсторонено. «Ну ось і домовилися, друже мій», – сказав Ордін. «Ти візьмеш участь у моєму наступному полюванні». Потім король знову змінив тему розмови. «Отже, сьогодні вночі армія Радшахтена прибуде сюди і виявить, що мосту немає. Я хочу попросити тебе про люб'язність. Нагадай їм, що кабанячим бродом річку не перетнеш, він для цього занадто мілкий». «Ви приготували їм сюрприз?» – запитав Харк. Ордін кивнув. «Добре, я зроблю, що ви просите». На цьому бесіда завершилася. Господар повернувся до своїх обов'язків. Незабаром дощ припинився, і король Ордін залишив готель, щоб зробити всі необхідні приготування для продовження походу. Переконавшись, що міст розібраний, а величезні балки і дошки заховані в безпечне місце, він дав можливість своїм людям і коням завершити свою бідну трапезу. Капітани купили для коней сіна, а для солдатів діжки з пивом. І хоча на відпочинок пішла ціла година, марно вона не минула, всі помітно підбадьорилися. І ось уже з новими силами вони рушили в дорогу, поспішаючи скоріше дістатися до Лонгмота. Всю решту дня вони скакали через Даркінські пагорби і ще до заходу сонця опинилися біля підніжжя гір, неподалік від Лонгмота. Замок Лонгмот стояв на вузькому, стрімкому пагорбі, а на південь і захід від нього розташувалося маленьке веселе містечко. Сам замок був невеликий, на відміну від більшості інших, але його оточували неймовірно високі стіни з міцними навісними бійницями. Через ці бійниці захисники замку мали змогу обстрілювати ворога, або лити на нього киплячу олію, або закидати камінням, і при цьому не побоюватися ударів у відповідь. Самі кам'яні стіни були феноменальним зразком споруд такого роду. Камені, деякі з них важили дванадцять або навіть чотирнадцять тонн, були підігнані так щільно, що людське око не мало змоги побачити місця їхніх з'єднань.
Багато хто вважав, що Лонгмот неприступний. Досі ще нікому не вдавалося взяти його штурмом, піднімаючись на стіни за допомогою сходів. Замок впав лише одного разу, п'ять століть тому, коли саперам вдалося прорити хід під західним муром і підірвати його. Іншим методом оволодіти замком було неможливо. Добре б замок виявився цілим, подумав король Ордін, коли вони вже майже доскакали до Лонгмота. Він відчував, що видовище руйнувань зараз може виявитися йому не до снаги. Місто більше не існувало. Кілька сотень будинків, комор і складських приміщень вигоріло до кам'яної основи. Над деякими будинками ще кружляв дим. На ланах не було видно жодної корови чи вівці, взагалі жодних тварин у межах огляду. Сірі прапори Лонгмота, які раніше майоріли на флагштоках веж, але всі вони були порвані на шматки. На зовнішніх стінах стояли кілька солдатів. Ордін ніяк не очікував, що від містечка залишилися одні обвуглені руїни. Можливо, тут розігралася серйозна битва, про яку він нічого не знав. Потім йому стало зрозуміло, що сталося. Очікуючи, що вранці до стін замку підійде основна армія Рачахтена, самі захисники Лонгмота спалили місто вщент, а тварин загнали в замок. Таким чином, окупаційним силам не буде де сховатися. Тут, у цих пагорбах, та ще й з урахуванням зими, що насувається, для тих, хто бере в облогу, це могло створити серйозні незручності. На обличчях солдатів, що стояли на стінах, з'явився вираз полегшення, коли невелика армія короля Ордіна доскакала до воріт замку. Почулися звуки бойового рогу, лише кілька нот, які зазвичай виконували на знак привітання при наближенні дружніх сил. Підйомний міст опустився. Коли король Ордін проскакав крізь ворота, почулися радісні вигуки. На жаль, голосів було зовсім небагато. Він виявився непідготовленим до видовища, що відкрилося його погляду. Уздовж усіх стін усередині замку лежали мертві тіла і сиділи поранені жителі міста. На багатьох були щити і шоломи, запозичені у воїнів Рачахтена. Вікна розбиті, у дерев'яних балках застрягли стріли, сокири та списи. Вежа над кімнатами лорда спалена, і усюди на кам'яних плитах кров. З вікна герцогської вежі на власних нутрощах звисав сам герцог, точнісінько так, як це описувала герцогиня Імедайн От Перен. Усюди виднілися сліди битви, але ознак того, що тут залишилися живі, було зовсім небагато. П'ять тисяч людей мешкали тут, п'ять тисяч чоловіків, жінок і дітей, які билися із загарбниками Рачахтена лише за допомогою зубів і кінжалів. Тут не було солдатів, які мали безліч дарів і пройшли хорошу військову школу. Тут не було серйозної зброї. Цим людям допомагав лише фактор несподіванки і їхні палаючі серця.
Усе, чого вони прагнули, це виграти день, щоб їхні сім'ї змогли сховатися, побоюючись помсти Радшахтена. Король Ордін розраховував, що знайде тут п'ять або в крайньому разі чотири тисячі осіб, яких він зможе використовувати для оборони, особливо якщо забезпечити їх дарами. Усередині замку на дахах сиділи кури й гуси, по подвір'ю бродили кілька свиней. Привітальні вигуки, такі нечисленні та неголосні, незабаром і зовсім змовкли. Самотня людина, що стояла на вежі посвячених, крикнула зверху: «Король Ордін, які у вас новини про Сільвареста?» Ордін подивився вгору. На людині була чепурна форма капітана. Це, мабуть, Седрік Темпест, ад'ютант герцогині, а зараз тимчасовий очільник захисників замку. Замок Сільвареста впав! Люди Радшахтена захопили його. На обличчі капітана Темпеста з'явився вираз смертельного жаху. Схоже, таких звісток він не очікував. У нього залишилося, мабуть, не більше сотні людей. Він знав, що з такими силами йому не відстояти замок, і сподівався лише на те, що прийде допомога від Сільвареста. «Мужайтеся, люди Сільвареста!» – звернувся до них Ордін дзвінким у цьому замкнутому просторі голосом. «Королівство Сільвареста ще не впало, і ми будемо відстоювати його для короля!» Зі стін почулися радісні крики вартових. «Ордін! Ордін! Ордін!» Нахилившись до свого капітана Стройкера, Ордін прошепотів: «Капітане, скачіть на південь до Брецфордського маєтку і відшукайте поле з ріпою. Знайди місце, де нещодавно купали, та мають бути зариті форсиблі. Якщо знайдеш їх, принеси мені двадцять форсиблів із рунами метаболізму, а решту знову закупай, так краще». Король Ордін усміхнувся і помахав рукою змученим захисникам Лонгмота. Не варто забирати всі форсиблі сюди, в замок, адже в пошуках їх Радшахтен може рознести його на частини. З усіх тих, хто залишився в живих, тільки троє людей знали, де заховані форсиблі. Він сам, Борінсон і ось тепер капітан Стройкер. Король Ордін дуже хотів, щоб такий стан справ зберігався й надалі.